Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Англійська для українців. Сьогодні у нас з вами розбір для початківців, тому я трішечки зміню формат і нові слова буду вам перекладати на українську, а не пояснювати англійською, як я це завжди робила. Розбиратимемо ми з вами мультик «Сімпсони». Я думаю, більшість з вас його бачили. Пишіть в коментарях, хто бачив, хто ні. До речі, на каналі вже є два мультика. Це для середнього рівня, трішки складніше. Це Шрек та Панда Кунг-фу. Залишаю вам посилання, ну а ми давайте розбиратись. Отже, спочатку ви дивитесь субтитрами, що зрозуміли, то зрозуміли. Потім я пояснюю, перекладаю нові слова, ми їх повторюємо, і ви вже передивляєтесь без субтитрів і відслідковуєте, наскільки більше ви змогли зрозуміти. Поїхали!
Okay, son, let's get some lunch.
Did you at least bring my clothes?
Shirt, socks, everything you need.
You didn't bring my pants!
Who am I, Tommy Bahama?
Oh, this is the worst day of my life.
The worst day of your life so far.
Say, Bart,
What do you want, Flanders?
if you need pants, I carry an extra pair. I mean, you know how boys are, always <laughs> praying through the knees.
Why are you helping me? I'm not your kid.
We're neighbors. I'm sure your father would do the same for my boys.
Thank you. All right, what's with you?
You really want to know?
Of course I do. What kind of a father wouldn't care about a pig wearing a hat?
Action! Hey, hey, it's your old pal Krusty for my new pork sandwich, the Clogger. If you can find a greasier sandwich, you're in Mexico. <laughs>
Ось такий уривок. Давайте дивитися, перекладати.
Okay, son, let's get some lunch.
Okay, son, let's get some lunch. Добре, синку, let's – це нумо. Нумо get – отримати some lunch. Lunch – це обід. Тобто нумо пообідаємо, йдемо обідати.
Did you at least bring my clothes?
Did you at least bring my clothes? Ти хоча б, at least, хоча б приніс мою одежу. Тут у нас минулий час, зрозуміло чому, так? Дивіться, at least – це принаймні, щонайменше, як мінімум, хоча б. Ось вам така картиночка маленька. Ну, хоча б щось ти зробив, щонайменше.
Shirt, socks, everything you need.
Shirt, socks, everything you need.
Він перераховує short, сорочка, socks, шкарпетки, а потім такий everything you need. Все, що тобі треба.
You didn't bring my pants.
You didn't bring my pants. Ти ж не приніс, не взяв з собою, bring my pants. Мої штани. Pants – це штани, брюки, це американською англійською, а британською англійською pants – це нижня білизна. Майте на увазі. Але судячи з картини, в нього і трусів немає.
Who am I, Tommy Bahama?
Who am I? Tommy Bahama? Та хто я тобі? Тут у нас питання, тому am виноситься. Who am I? Tommy Bahama – це такий магазин, там, де можна купити багато одежі. Тобто я тобі що, магазин?
Oh, this is the worst day of my life.
This is the worst day of my life. Це є the worst, найгірший день мого життя. Слово worst – це найгірше. Дивіться, що у нас є. У нас є bad – це поганий, worse – гірше, worst – найгірший. Ми його завжди використовуємо з артиклем the worst.
The worst day of your life so far.
The worst day of your life so far. Пошуткував. <laughs> So far – це до сих пір, поки що. Ну тут картинка, бачите, воно трішки інше. So far – це так далеко, але в нього є ще й таке означення. Тобто батько, він шуткує, він каже, ну це найгірший день до сих пір. Поки що, <laughs> буде ще гірше. <laughs>
Say, Bart,
What do you want, Flanders?
Say, Bart, what do you want, Flanders? Bart, оце say можна не перекладати. І він каже, what do you want, Flanders? Що ти хочеш, Flanders? Я так розумію, що це прізвище, я не дивилась цей уривок повністю. Хто дивився взагалі Сімпсонів, пишіть. Я вибірково дивилася серії, тому не можу сказати.
if you need pants, I carry an extra pair. I
If you need pants, I carry an extra pair. If you need. If – це якщо. Якщо тобі щось треба, якась умова. І дивіться, після if ми ставимо теперішній час. If you need pants, якщо тобі потрібні штани, I carry an extra pair. У мене є запасні. Давайте дивитися дослівно. Carry – це носити. Носити, переносити в руках.
Ось така вам картинка, щоб ви запам'ятали, асоціація. Але це не обов'язково так носити, це просто взяти з собою. I carry, тобто в мене з собою є. Extra – додатковий. Додатковий зайвий ще буває. Ось я вам так, картинка, у нас є книжки, у нас є м'ячик і додаткова скрипка, скажімо так. І pair – це пара. Пара будь-яких предметів. Коли у нас предмети парні в англійській мові, наприклад, шкарпетки, то a pair of socks, або штані, штани. Чому pair? Тому що у нас є дві штанини, тому a pair.
I mean, you know how boys are, always <laughs> praying through the knees.
You know how boys are. Always praying through the knees. Це речення трішки складніше, але зараз розберемось. You know, ти знаєш, how boys are. Які є хлопці. Тут у нас прямий порядок слів, бачите, які хлопці є. Always praying through the knees. Pray – це взагалі молитися. Ось вам гарна дівчинка для асоціації. Through – це у нас скрізь, через, наскрізь. Ось це вам рух такий through something. Крізь щось. Knees, я думаю, ви знаєте, це наше коліно. Тобто, що він каже? Завжди моляться through the knees. Скрізь коліна. Це дослівно. Ось така просто фраза, і такі речі краще запам'ятовувати прям блоками, тому що складно перекласти дослівно, ми так не кажемо, вони кажуть. Тобто вони завжди моляться, оце протираючи through, да, це скрізь, то, тому протираючи оці а, штані на колінах. Що у нас тут цікаво? А, дивіться, у нас тут певне скорочення. У нас відсутнє they are praying through the knees. Якщо таке повне речення, you know how the boys are, they are always praying through the knees. Тому що ну, нам не вистачає щось, так? Але в розмові таке може бути, у нас залишається тільки головне дієслово praying, а they are ми випускаємо, тому що і так зрозуміло.
Why are you helping me? I'm not your kid.
Why are you helping me? I'm not your kid. Чому ти мені допомагаєш? Я не твоя дитина. Тут, я думаю, все ок у вас.
We're neighbors. I'm sure your father would do the same for my boys.
We are neighbors. Він скорочує we're звучить we're neighbors. Ми сусіди. I'm sure, я впевнений. Your father, твій батько, would do the same for my boys. Зробить так само і для моїх хлопців. Neighbor – сусід, сусідка.
Ось такі гарні сусіди можуть бути. Would. Що тут цікаво? Would – це б українською або би. Це частка. Це умовна частка. Тобто твій батько зробив б. Це умовне речення. Would do the same, те ж саме, for my boys.
Thank you.
Thank you. Батько в нього такі забрав, штани не приніс.
Hey, what's with you?
Hey, what's with you? Ей, ти. What is with you? І скорочується what's. What's with you? Що з тобою?
You wanna know?
Uh,
You really wanna know? Ти дійсно хочеш знати. Wanna – це want to. Знову ж таки, скорочення. You really wanna know? Що у нас тут цікаве, тому що якщо ми кажемо таке правильне граматичне речення, do you really want to know? Оце do випускається. You really wanna know? Ти дійсно хочеш знати? Звертайте на це увагу, тому що саме такі речення, вони вам не дають зрозуміти англійську на слух в потоці мовлення.
of course I do.
Of course I do. А вже ж я хочу.
You really wanna know?
Of course I do. What kind of a father wouldn't care about a pig?
What kind of a father wouldn't care about, і у нас там три точки. What kind, який вид of a father, батька, wouldn't, знову ж таки, оця умова, care about, care about, піклуватися про. Ось вам такий гарний хлопчик, як і він піклується про собачку. Який би батька не піклувався б про, він зупиняється і щось кричить.
Pig wearing a hat!
A pig wearing a hat. Pig, ну це ви знаєте, свиня, хрюшка, яка в шапці. Wear – це носити. В англійській ми кажемо wear a hat. Тобто свиня у капелюсі. Якщо буде повне речення, знову ж таки, тут скорочення a pig that, яка, або who теж можна, that краще, a pig that is wearing a hat. Свиня яка, яка носить капелюх.
Action!
Action – це ми кажемо, коли знімаємо. Я, до речі, не знаю, як український який аналог, типу, знімаємо, ми так кажемо, тому що action – це дія. Тобто знімаємо. Пишіть в коментарях, хто знає, як у нас кажуть, коли знімають фільми.
Hey, hey, it's your old pal Krusty from...
Hey! Бачите тут hey, hey, ніхто не каже hey, it's your old pal Krusty. Це твій старий pal, це друг в англійській мові, Krusty – це його ім'я. Тобто це старина pal. Давайте ще це речення все переслухаємо, воно трішки таке.
What kind of a father wouldn't care about a pig wearing a hat?
Action! Hey, hey, it's your old pal Krusty for my new pork sandwich, the Clogger.
For my new pork sandwich, the clogger. The clogger, я так розумію, що це назва сендвічу, я не знаю, як це перекладається. Тобто for my new pork – це я замовляю, for – прийшов для чого, for – за чимось, для чогось. For my new pork – це свинина, sandwich, ну, сендвіч, так? Я прийшов за своїм сендвічем з свинини і назва його The Clogger.
If you can find a greasier sandwich, you're in Mexico.
If you can find a greasier sandwich, you are in Mexico. Тут у нас знову ж таки умовне речення if. Якщо ви can можете знайти a greasier sandwich, більш жирний сендвіч, you are, ви є у Мексиці. Слово greasy – це жирний такий дуже сальний, оцей увесь фастфуд, оце все greasy, до речі, ну і сендвічі теж. Чого він каже greasier? Це у нас прикметник, і він може бути в різних ступенях. Так? Greasy – це жирний, а жирніший – greasier. Ось такий уривок. Тепер давайте переглянемо всі слова ще один раз, повторимо їх і прослухаємо без субтитрів. Я думаю, у вас все вийде. Отже, що ми маємо? At least – принаймні, щонайменше. Pants – штани, брюки. Worst – найгірший. Worst – це гірше. So far – до сих пір, поки що. Carry – носити з собою. Extra – додатковий або зайвий. Pair – пара предметів якихось. Pray – молитися. Якщо ви пам'ятаєте, у нас там було pray through the knees. Молитися навколішках, оце протираючи коліна. Крізь, так? Through – це крізь. Neighbor – сусід, сусідка. Would – це частка б. Care about – піклуватися про когось. Greasy – жирний, сальний. Ну що, дивимось.
Okay, son, let's get some lunch.
Did you at least bring my clothes?
Shirt, socks, everything you need.
You didn't bring my pants!
Who am I, Tommy Bahama?
Oh, this is the worst day of my life.
The worst day of your life so far.
Say, Bart,
What do you want, Flanders?
if you need pants, I carry an extra pair. I mean, you know how boys are, always <laughs> praying through the knees.
Why are you helping me? I'm not your kid.
We're neighbors. I'm sure your father would do the same for my boys.
Thank you. All right, what's with you?
You really want to know?
Of course I do. What kind of a father wouldn't care about a pig wearing a hat?
Action! Hey, hey, it's your old pal Krusty for my new pork sandwich, the Clogger. If you can find a greasier sandwich, you're in Mexico.
Ну що, я думаю, було трішки зрозуміліше. Якщо не все одразу зрозуміло, це нормально. Переслуховуйте пару разів, два рази, три рази, і ви будете бачити, що з кожним разом все більше і більше слів ви розумієте. Сподіваюсь, вам було трішечки легше з перекладом на українську. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваш фідбек. Я ж вам бажаю гарного дня! Ті, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь і до зустрічі наступної неділі.